Підкажи, Макс, підходив на вулиці до дівчат рівня моєї колишньої по красоті. Для мене дуже красивих. З 4 підходів у двох є хлопець. Одна сказала, що не знайомиться, і один просто ігнор. Є хлопець, не хотілося обробляти. Як тільки понизив планку красоти дівчат, то 3 підходи, 3 номера. Але проблема в тому, що я навіть не хочу їх виписувати, бо не сильно цікаві. Так в чому питання? Так в чому питання? Ну, сам вирішуй. Ну, диви, якщо тобі дівчина не цікава, можеш навіть з нею не знайомитись. Ну, спочатку там можеш декілька підходів зробити, щоб взагалі зрозуміти, що це реально, але надалі знайомся з тими дівчатами, які тобі подобаються. Які тобі подобаються. Звісно, ти повинен розуміти, я ж не знаю, яка там планка, що і як. Умовно кажучи, який рівень у тебе, який рівень у неї, я не знаю. Просто ти повинен розуміти, що чим вище планка, тим більше тобі знадобиться докладати зусиль. І в підходах, і взагалі стосовно тебе, як ти виглядаєш, що там в твоєму житті відбувається. Але б яка планка не була, це лише питання кількості зусиль. Все вдасться. Не хочеш тим писати – не пиши. Хочеш підходити до дівчат якогось рівня – підходь. Але все ж таки сам розумій, що закономірність буде. Це залежить від того, хто ти є, який рівень у тебе, який рівень у неї, у них, яка різниця між вами, це все буде відігравати свою роль. Тоді питання в тому, як виглядати краще, щоб підходити до найгарніших дівчат і брати в них контакт. Я ж не можу показати свій рівень при знайомстві. Наприклад, те, що в мене крута робота, хобі, є машина чи квартира, виходить тільки зовнішній вигляд і вміння спілкуватись. Так, твоя доглянутість, так, як ти вдягнений, фізична форма твоя. Ну і ясно, як ти будеш з нею спілкуватись. Потім, я вже казав, що ти для того, щоб собі полегшити далі продовження історії з нею, можеш обмінюватися з нею Instagram. Зазвичай і обмінятися Instagram простіше, ніж номером телефону там, чи нікнеймом в Telegram. І потім вона подивиться твій крутий Instagram, в неї бажання буде більше, якщо Instagram крутий. А якщо ми кажемо про те, як справити перше класне враження, так, там зазвичай все відштовхується від того, як ти виглядаєш. Виглядаєш, ну і ясно, як ти будеш там з нею на початку спілкуватися. Ще підходжу до дівчат, і в багатьох такий настрій, якого хуя ти до мене підійшов. І це нормально. Якщо ти думаєш, що ти будеш підходити до дівчат, і вони будуть радіти твоєму підходу, це неправда. Передивись лекції про знайомство. І я там про це кажу. Я кажу, що не треба думати, що якщо ти наважився зробити підхід, то всі будуть радіти тому, що ти підійшов.
Це неправда, це не працює і такого в суспільстві немає. І виходить так, що я починаю задавати питання, а вони ніби на допиті, тільки відповідають, а зустрічні питання не задають. Чи варто тоді продовжувати розмову і пробувати пропонувати зустріч пізніше? Подивись лекції саме про знайомство. Я там відповідав на ці питання, я там казав, як частіше за все будуть виглядати твої підходи, як будуть частіше за все виглядати твої знайомства на вулиці. Просто там 3 чи 4 лекції про знайомство, я не пам'ятаю. Знайди цей плейліст, і там, я думаю, якщо ти подивишся ті лекції, у тебе після цього питань стосовно знайомства буде набагато менше. Я скажу так, якщо бачиш, що дівчина не йде на контакт, якщо вона сама не задає питань, якщо вона, як тобі здається, як на допиті, ну, обмінюйся контактами і потім будеш продовжувати з нею спілкуватися вже онлайн. Це краще, що ти можеш зробити. Тому що якщо ти будеш продовжувати спілкуватись, а воно все напряжно, а воно все натягнуто, а ще це ще й перші твої підходи, навряд чи тобі вдасться її розговорити. Коротше, буде тільки гірше. Але лекції подивись обов'язково.